це Lexus LS 600 HL, і він схожий на скучний сімейний седан. типу Toyota Camry, тільки побільше, але він зовсім не такий. Lexus LS 600 HL – це найкрутіший люксовий японський седан нульових і він був створений для того, щоб змагатися з найкрутішими європейськими люксовими седанами, таких як Mercedes S600 та BMW 760. І це найкрутіша версія з люксовим пакетом Executive. Ця машина мала ціну приблизно в 135 тисяч доларів. А це було тоді, в 2010-му. А сьогодні я вам її покажу. Я позичив його у свого друга тут у південній Каліфорнії, і це насправді особлива машина. Розумієте, найкрутіші люксові версії найкрутіших люксових седанів оснащувалися двигунами v 12 і вони роблять це до сих пір. А японці хотіли, щоб їх Lexus міг змагатися з цими європейцями на тому ж самому рівні. Вони не хотіли розробляти V12, який пройде сертифікацію тут у північної Америці, тому вони дали нам це. В цьому Лексусі стоїть 5-літровий гібридний V8, який видає 438 кінських сил. І це така сама потужність, яку видавав V12 на BMW 760, коли ця машина була новою. І мені здається, що це не збіг. Також LS 600 зовні був досить непомітною машиною. Все це покоління LS, яке продавалося з 2006 по 2016 роки, було взагалі не в полі зору. Чудовий, надійний, комфортний люксовий седан, який не кричить про вашу заможність так, як це робив s клас. Це покоління, яке вийшло у 2007-му. Але це не означає, що ця машина не була люксовою. Базова версія найкрутішої комплектації LS 600 HL ХЛ. Валювала за 100 тисяч доларів тоді. А пакет Executive коштував 12 тисяч доларів, і в цій машині він є. А найкрутіше те, що зараз ці моделі Lexus це справжня халява. Ви спокійно зможете знайти таку модель за 25 тисяч доларів чи менше на автотрейдері. А базова модель LS460 навіть ще дешевша. Це неймовірна пропозиція для флагманського люксового седану. А враховуючи те, що він ще й надійний. Це взагалі супер надійний на відміну від деяких своїх європейських конкурентів. Що ж, сьогодні я вам покажу цей Lexus LS 600 HL та покажу вам усі фішки та особливості цього люксового седану. Потім я викачу його на дорогу, щоб поїздити на ньому. А потім я оціню його по шкалі Дага. Я почну одразу позаду Lexus LS 600 HL, і ви помітите, що це не типовий задній ряд, і це тому, що тут є пакет Executive. Як я вже казав раніше, ця опція коштувала 12 тисяч доларів. Вона прибирає центральне сидіння та додає сюди цю величезну центральну консоль. І напевно вам цікаво, що всередині цієї гігантської центральної консолі. Добре, давайте почнемо. Моя улюблена фішка, коли ви відчиняєте цю кришку центральної консолі, ви побачите два пункти. Ульти і той пульт, що знаходиться праворуч, це пульт масажу ваших задніх сидінь. І як ви помітили, там є напис Шіацу. Якщо ви захочете зробити собі масаж масажіацу, поки ви сидите позаду свого люксового авто. Поміркуйте, коли ще взагалі продавалися люксові машини з кнопкою Шіацу. Ви побачите кнопки фар, кнопки пресетів радіо, а ось кнопку Shiatsu"? навряд чи. Але тут вона є. І як ви могли помітити, тут є ще багато різного. Манітних кнопок для різних функцій масажу ви можете налаштувати швидкість, інтенсивність, зону вашого масажу, і все це на цьому пульті. Також за вашим бажанням ви можете його від'єднати від центральної консолі, якщо вам не подобається, що він там. Пульт буде знаходитись саме там, де вам буде комфортно, коли вас везе шофер, а Lexus LS робить вам масаж. Ну а другий пульт, який знаходиться ліворуч, він керує dvd програвачем. І на відміну від інших люксових авто, у вас тут не просто будуть екрани позаду ваших сидінь. Замість них ви натискаєте ось цю кнопку по центру консолі, і ваш екран... Екран опускається до вас прямо зі стелі. І коли екран з'явився, то ви берете цей пульт, і вже пультом ви керуєте усі функції DVD на екрані: гучність, перемотка, заміна диску тощо. І також ви можете його зняти та користуватися цим пультом, як пульт у вас вдома. Ще одна цікава штука. У цього пульта є ще одні додаткові функції, які знаходяться знизу. Прибирайте цю пластикову кришку, та бачите, що тут є одна з функцій це карта. Натискайте на кнопку. Кукарта та DVD змінюються на навігацію. Тому задні пасажири завжди будуть точно знати, куди їх везе шофер. Та якщо їх щось не влаштовує, вони можуть на нього накричати: Ні, їдь ліворуч! Ні, їдь тут праворуч. Тому що вони завжди будуть знати, куди ви їдете на своєму екрані на стелі. Добре, вам напевно цікаво. А як же послухати ваш DVD? Як послухати фільм, який грає на екрані? Він не видає звук на динаміки автівки, але у вас є ось така дерев'яна центральна панель: натискаєте та відчиняєте і дістаєте бездротові навушники. І не просто бездротові навушники, а брендовані навушники Lexus. І це дуже круто. Тому ви можете в навушниках слухати DVD, поки вас везе ваш шофер, а задні сидіння роблять вам масаж. Ну а від цих зверху це те саме місце, куди ви повинні вставляти свої DVD. Вставляєте диск та дивитесь на своєму екрані фільм. Але ми ще навіть. Близько не закінчили з центральною консолью, але моя найулюбленіша фішка знаходиться попереду, і вона пов'язана зі столиками. Натискайте на цю кнопку, і столик вистрибує. Далі витягнете його на себе, і столик у вас з'являється. Але столик по центру це ж не дуже логічно, але ви можете його повернути та користуватися їм буде як лівий пасажир, так і правий. Але це означає, що користуватися їм може тільки один пасажир, на відміну від інших люксових машин, де є два столика. Але власникам Лес доведеться вибирати, хто буде користуватися цим столиком. Далі ми переходимо до величезної кількості контролерів, які знаходяться на цій центральній величезній консолі, які є в пакеті Екзекютів. Ті, що зверху вони доволі звичайні зліва в нас клімат контроль. Далі в нас автоклімат, вимикання та регулювання вентиляторів. Праворуч в нас знаходяться кнопки, які підіймають та опускають автоматичні шторки. І це не дуже незвично. Але коли підіймаються бокові шторки, подивіться, підіймається не тільки велика шторка, а ще й ця дуже маленька з боку. А робить вона так, тому що ви заплатили 12 тисяч доларів за пакет екзекютів. І Lexus вважає, що краще, щоб вона там була. Далі спускаємося нижче від цього верхнього рівня керування центральною консолі, ліворуч та. Праворуч ви можете побачити ці крутилки, які регулюють клімат контроль сидінь. У вас тут є підігрів, охолодження, а також, як ви вже знаєте, є й масаж тут взагалі не економили, але найкращі органи керування, які тут є, знаходяться на нижній лінії. Це кнопки для керування задніх сидінь. Ті, що знаходяться посередині, керують конкретно положення задніх сидінь. І щоб обрати, яке сидіння ви будете регулювати, тут є такий маленький перемикач сидінь знизу: натискайте вліво, керуєте ліве сидіння, натискайте вправо, керуйте праве сидіння, і це дуже інтуїтивно, просто та швидко. Це особлива фішка, але вона стає більш особливою, якщо ви сидите тут позаду переднього пасажиру. Тут є дві функції, яких немає у пасажира, який сидить ліворуч. По перше, ви можете керувати переднім пасажирським сидінням, поки сидите позаду. І якщо вам потрібно більше місця для ніг, то ваш водій ліворуч, а переднє пасажирське сидіння ви можете передвинути вперед. А також тут є кнопка авто, натискайте її, і автоматично переднє сидіння здвигається вперед, наскільки це можливо. А ваше сидіння заднє роздвигається наскільки це можливо. І тепер у вас максимальне місце для ніг, яке ви зробили, просто натиснувши на одну кнопку. Але з пасажирської сторони теж є індивідуальна функція, і це отоманка. Натискайте на ці дві кнопки і обирайте вам підняти підтримку для ніг чи опустити підтримку для ніг, поки ви їдете у своєму люксовому кріслі. Ще одна цікава. Фішка усіх цих органів керування на задньому ряді. Ви можете помітити маленький напис тут під цим маленьким екранчиком, де написано: натисніть 2 для затемнення. Натискаєте 2, що, на мою думку, є кнопкою пресетів радіо для задніх пасажирів в цій машині. Але якщо ви натиснете та затримаєте 2, то цей маленький екран просто вимкнеться замість дімеру, який міг би бути окремою кнопкою. Звичайно, в цій машині є ще дуже багато цікавих речей, окрім цієї центральної консолі. І я хочу почати з дзеркал на стелі, вони пухнасті, їх кришки пухнасті, і взагалі вся стеля цієї машини це така пухнаста Алькантара. І вони в тому ж самому матеріалі, і тому вам буде приємно торкатися кришок ваших дзеркал. Звичайно, ви можете відчинити дзеркала та подивитися на себе. І мені подобається, що коли ви відчиняєте дзеркало, то підсвітка вмикається дуже повільно, як в справжній люксовій машині. Вона не просто вмикається як домашня лампа, ні, вона вмикається повільно та люксово. Але ще краще ніж вмикається ці дзеркала, вмикається світильник для читання. Вони Розташовані прямо тут, на стелі, прямо над вашою головою, так би мовити, позаду цієї центральної консолі на стелі. Якщо ви натискаєте на цю кнопку, то вмикається просто світильник для читання. Але якщо ви хочете відрегулювати яскравість, то ви натискаєте на цей маленький кругляшок, він вистрибує, і далі ви регулюєте яскравість ваших світильників. Далі ще одна цікава фішка на задньому сидінні LS. Якщо придивитися, ви побачите попільничку тут на дверях. Це доволі нормально, можливо, ви курите сигари, поки їдете тут. Але коли ви її відчиняєте, тут є попередження не палити тут. Такий самий пухнастий приємний матеріал. Вона не виймається, і ви повинні розуміти, це не попільниця. Це скоріше маленький відсік для речей. Далі переходимо на передній ряд LS600HL. І найбільше, що я помітив, коли потрапив усередину цієї машини, це те, скільки разів тут написано слово авто, скільки надрукованих слів авто. І подивіться, що я маю на увазі: авто надруковано на перемикачі склопід'ємників, зліва зі сторони водія. Також авто надруковано на кнопці регулювання бокових дзеркал. Також слово ауто надруковано тут, праворуч на кнопці від керма. Також авто є на перемикачі фар. Також авто є на ручці перемикання двірників один раз і другий раз. Переходимо до клімат контролю, дивимося сюди, і ви бачите кнопку авто. А потім ви бачите ще одну кнопку авто. Підіймайтеся до дзеркала заднього огляду та бачите ще одну кнопку авто. Але це тільки передній ряд. Переходимо знову назад, і тут я побачив ще дві кнопки авто ось тут раз. І ось тут два. В цій машині величезна кількість речей, які вона буде робити автоматично повністю за вас. І звичайно, це не дивно. Ця машина спроєктована для того, щоб тут був максимальний комфорт, якість та зручність. І тут є ще декілька прикладів спереду цієї машини. І перший — це кришка центральної консолі. Ну ось, наприклад, коли ви підіймаєте свою кришку центральної консолі, вона просто у вас підіймається вгору. А коли ви відчиняєте цю кришку, вона від'їжджає назад. А вже після цього вона відчиняється. В неї такий неймовірний хід з двох кроків для того, щоб це виглядало більш люксово. Але найкрутіше те, що коли ви відчиняєте цю центральну консоль, ви заглядаєте всередину та бачите там цей маленький лоток. В більшості машин, навіть люксових, ви просто берете цей маленький відсік та викидаєте його. Але в цій машині цей лоток на петлях. Ви можете його підійняти, щоб він вам не заважав, а потім опустити, і він буде на місці. І вам не потрібно буде думати про те, що він десь загубиться, як у всіх інших машинах. Добре, переходимо далі. До неймовірних фішок. Як вам те, що тут є автоматична кнопка регулювання висоти ремінів? Ось ця кнопка, натискайте її та регулюєте висоту ваших ремінів безпеки. А також в цій машині є окрема кнопка для того, щоб помити ваші фари. В кожній машині фари миються десь приблизно на кожен п'ятий раз, коли ви натискаєте омивання лобового скла. Але в цій машині це окрема кнопка, тому ви її можете натиснути, коли вважаєте, що ваші фари брудні. Але в цій машині є ще. Дуже багато вражаючих технологій, і на мою думку, це була перша в світі машина з автоматичним паркуванням. Ця машина автоматично зробить за вас паралельне паркування. Ви просто натискаєте на цю кнопку на кермі. Я перевіряти її не буду, бо я не дуже довіряю цій системі, але вона тут є. Ще одна цікава фішка: ліворуч від ніг водія. Тут є маленький відсік для речей. може не дуже дивно, в багатьох машинах він тут є, але в цьому є доволі дивна фішка. Ви натискаєте на цю кнопку і він виїжджає вперед. Ось він виїхав, але Ця кнопка не перестає підсвічувати, ніби ви забули зачинити за собою багажник, і ця кнопка вам світить про це. Ця машина вам нагадає навіть про маленький відсік для речей ліворуч від ніг водія. Якщо ви забули його зачинити, доволі цікава увага до деталей. Далі переходимо до бардачку, де ви побачите інструкцію Володара, і ви її точно побачите і помітите, тому що вона просто величезна. Вона приблизно такого ж розміру, як автомобільний акумулятор, і десь стільки ж і важе. я ніколи не бачив таку величезну і таку товсту інструкцію. Звичайно, автомобільна інструкція на 796 сторінок. Мені здається, що це найвеличезніша інструкція, яку я бачив коли-небудь в будь-якій машині. Коли ви купуєте цю машину, також ви отримуєте сервісний гід, який довжиною у 76 сторінок. А також буклет гарантій довжиною у 39 сторінок. Також тут є інструкція керування мультимедією, яка чомусь відокремлена від основної інструкції у 796 сторінок. А в цій інструкції 335 сторінок. І якщо порахувати усі інструкції разом, то у вас вийде інструкція у 1239 сторінок. Це просто безглуздя. І коли я намагався знайти якісь цікаві фішки у цій інструкції, то я просто здався десь на сторінці 230. і там було написано. Писано, що сенсор адаптивного круіз-контролю не зможе розпізнати перед собою бавовну. І якщо перед вами якимось чином їде машина, створена повністю з бавовни, то він її не розпізнає. І я такий: так, досить. Я більше не хочу читати таку перенавантажену дрібницями інструкцію. І далі ми переходимо до мультимедійного екрану цієї машини. І як ви знаєте, йому 10 років. Він не сучасний, не багато про що розкажеш, але декілька є. І одна з них знаходиться у меню. Налаштування голосового керування. Ви заходите туди та обираєте декілька варіантів голосу. Це не дуже дивно, але ви можете обрати з якого саме динаміку будуть лунати підказки для навігаційної системи. Далі переходимо до підкапотного простору цієї машини. І як ви побачили, я буду багато розповідати про пластикові заглушки. Я в багатьох машинах бачу пластикові кришки, але в цій машині буквально зачинений увесь простір цим пластиком. В Lexus явно не хотіли, щоб ви щось самі робили. З цим гібридним двигуном, тому тут все зачинено пластиком. Але все ж таки, тут є декілька місць, де ви можете потрапити крізь цей пластик всередину. Наприклад, ось на кришці двигуна є такі маленькі дверця, та ви їх відчиняєте та заливаєте туди моторне мастило. Також ліворуч і праворуч є відсіки для заливання гальмівної рідини та рідини омивача скла. Але на цьому все увесь інший моторний відсік повністю зачинений, і ви взагалі не бачите свого двигуна. І поки я попереду, я хочу розповісти, як ви можете відрізнити Lexus Лес. 600 HL від базового Lexus LS 460, який був оснащений звичайним бензиновим двигуном та вартістю поменше. Ця машина настільки непомітна, що навіть важко зрозуміти, що це найкрутіша, найлюксовіша версія Lexus, але все ж таки фішка, яка відрізняє його від звичайного, це шильдик Lexus попереду. На відміну від звичайного, цей логотип. Він з такою блакитною кантовочкою, який каже про те, що це гібридна машина, тому що звичайний LS не був гібридом, а цей був. Але моя найулюбленіша. Непримітна фішка, як ви можете відрізнити цей ЛС від звичайного. Ось ці плашки з написом гібрид на задніх дверях, і кожен раз, коли я бачу ЛС цього покоління на вулиці, я одразу дивлюся на ці плашки, щоб зрозуміти це гібрид чи звичайна версія. Ну і зрозуміло, що майже завжди я бачив звичайний ЛС, тому що цей дуже рідкісний та неймовірно дорогий. І зрозуміло, що ви можете помітити, що це LS 600 HL по цьому шильдику з написом LS 600 HL. І зараз настав момент розповісти вам, чому вони вирішили назвати його саме так: LS 600 HL. Бо виглядає це так, ніби це випадковий набір літер та цифр для назви пральної машини. Добре, почнемо LS – так називається найлюксовіші моделі Lexus вже більше 30 років. Базовий називався LS 460, тому що в ньому був бензиновий V8 об'ємом чотири. Шістдесятих літрів, але в цьому 5-літровий В8. Але чому вони не назвали його ls 500? Ну, Lexus вважають, що гібридний двигун додає загальний об'єм, і тому вони називають свої гібридні машини літражем побільше. Тому в нас вийшло LS600, а літера H означає гібрид. Тому в нас виходить ls 600 H. Далі L, Long, довша колісна база. LS був у двох варіантах колесної бази звичайна та подовжена. Але LS600 ви могли взяти тільки з подовженою колісною базою, тому існує. Ну тільки 600 HL. Далі переходимо до багажнику, який звичайно з електроприводом. Ось я натискаю на кнопку, він відчиняється. І цікавий факт про цей багажник, що він доволі маленький, як для цієї машини. Я думаю, це через гібридні батареї та рухливі сидіння на задньому ряді. якщо чесно, цей багажник зовсім не такий, як ви очікуєте. Від повнорозмірного люксового седану. Замість цього максимум місця, яке вони могли віддати, вони віддали салону. Ще одна цікава фішка цієї машини: це її ключ. Як бачите, цей ключ виглядає досить звичайно, нічого особливого. Але це не єдиний ключ цієї машини. Також в неї є ключ, кредитна картка, який може вміститися у вас в гаманці. І він може знаходитись у вас біля водійського посвідчення. Тому, коли ви підійдете до машини, машина його побачить. Потім ви всередині машина теж його бачить. Ви заводите двигун та їдете вперед. І це означає, що вам не потрібно кожен день носити із собою цей величезний незручний ключ. Просто звичайну кредитку. Що ж, це були фішки та особливості Lexus LS 600 HL. А тепер настав час виїхати на дорогу та з'ясувати, як їде найкрутіший флагманський Седан Lexus. Добре, керую Lexus LS 600 HL. Перше, що ви помічаєте, коли їдете в ньому, це просто неймовірний комфорт. Я керував Бентлі, s клас. Майже кожну люксову машину вищого рівня я керував. і цей не гірше. Він на рівні усіх цих машин. Ну може тільки не rolls Ройс, який точно тихіше та комфортніший в керуванні. Ну і матеріали в нього не такі, як в Бентлі. Бентлі точно комфортніший та більш розкішний. Але загалом, рівнем тиші, комфорту та якості він точно не поступається самим найкращим, і він дійсно такий. Це дійсно дуже спокійна, тиха та комфортна машина, тиха як шопіт, і вона може просто їхати, їхати, їхати багато кілометрів. Прискорення в цій машині не таке шалене, як ви могли подумати, враховуючи скільки тут коней. В неї немає такого панча, як V12S600, але я дивлюся на витрату пального і розумію, що після заправки в мене виходить десь 10 літрів на 100 кілометрів, що напевно вдвічі менше за якийсь Mercedes s клас на V12. Звичайно, це не витрата 4,7 сім як в Prius, але для багатьох людей така витрата пального тут має значення. Що за руль та кермування? Ну воно тут саме таке, як ви будете очікувати від такої важкої великої люксової машини. Якщо ви не будете очікувати, що вона буде придка, швидка, така спортивна, то вам сподобається. Боже, але яка плавність ходу? Ось зараз мною ямки, і коли я їду на мерседесі, мені прям боляче, а тут прям так. Ах. Люди, які купують цю машину, хочуть явно найвищий комфорт. Вони не хочуть спортивних вражень, різкого кермування. Вони просто хочуть, щоб все було люксово, комфортно та спокійно. І найкрутіша фішка цього салону це 100% тиша. Це трошки важко пояснити, але все ж таки це величезна люксова гібридна машина, і тому в деяких випадках ви їдете у гібридному режимі, який ще тихіший. І тому я сміливо можу сказати, що це одна з найтихіших, найкомфортніших та найлюксовіших машин, які я коли-небудь керував. Що ж, це Lexus LS 600 HL 2010 року. І як я вже казав, він не виглядає серйозним, але він серйозний. В ньому 5-літровий v 8 гібридний, який видає витрату пального від 9,5 до 12 літрів. А це дуже круто для величезного люксового седану. В ньому неймовірна кількість функцій, як ви й очікували. Він неймовірно комфортний, і це дуже чудова пропозиція на ринку вживаних авто. А тепер настав час оцінити цю машину по шкалі Дага. Починаємо з вихідних категорій та стайлінгу. Він Виглядає гарно, але не помітно. Точно не шедеврально, він отримує 4 з 10. Прискорення з нуля до сотні 5,8 секунд він отримує 4 з 10. Кермування саме таке, як ви очікуєте, від важкої величезної люксової машини. Він отримує 3 з 10. Фактор веселощів. Ну, це дуже спокійна та розкішна машина, яка виглядає як величезна камрі, тому 3 з 10. Далі фактор крутості. Люди, які знають на що дивляться, вважають його дуже крутим. Але люди, які не знають, будуть думати, що ви знаходитесь у вживаному ЄС чотири з десяти, і вихідна оцінка становить 18 з 50. Далі повсякденні категорії функції. Ця машина неймовірно оснащена на її вік. Шість з десяти. Комфорт насправді неймовірний. Майже на самому вищому рівні отримує дев'ять із десяти. Так само якість одна з найкращих, але все-таки деякі деталі салону виглядають вже дуже пристаріло, тому він отримує 9 з 10. and Практичність для цього класу непогана. Він отримує 5 із 10. Далі вартість. І це халява. Ви можете придбати такий в гарному стані за 25 тисяч, і він отримує 8 з 10. І повсякденна оцінка 37 з 50. Складаємо разом, і оцінка становить 55 зі 100. Що розміщує його тут, серед інших люксових седанів тієї епохи? Оцінка вихідних категорій жахлива, але повсякденних на рівні сучасних люксових авто. Тому що він такий технологічний, такий комфортний і такий дешевий. S600HL – це неймовірна машина, яка виглядає як трохи більша Camry.